Доброго дня, шановні друзі. YouTube канал Микола Лис знову вітає вас і пропонує вам не свою власну відеопродукцію, а відеотрансляцію одного з каналів київських, називається «Є-Спорт Лайв». І він пропонує відеотрансляцію матчу, зокрема, з участю команди Вінницької обласної СДЮШ. Це хлопці Ю-17 2009 року народження. Вони в бордових футболках. Зараз на екрані справа від нас. Можете перейти на цю трансляцію за посиланням, яке там в опису. Але починайте перегляд з 6 години 37 хвилини. Якщо хочете подивитися розминку нашої команди, то включіть на півгодинки раніше. Ну, бажаю приємного перегляду, хоча тут відеотрансляція знову глухоніма. Ну, бачите нашу команду, нашого тренера Васіфа Талибова. Давайте підтримаємо нашу команду, яка, до речі, напередодні отримала дві перемоги в груповому турнірі над командами господарів, команди Київського спортивного ліцею-інтернату і команди Ірпенської ДЮСШ з Ірпеня Києва. Наскільки я розумію, це матч 20 вересня, сьогоднішній, і це вже півфінал. Отже, подивимось і поболіваємо за Вінницьку обласну СДЮШ.